Всім привіт! Як і обіцяв, стосовно таблеток, значить, дивіться, оце отака селітра калієва. Значить, тут оце у мене 1 грам селітри, 1 грам цукру, 2,2 грами тирси дрібненької пересіяної на дрібне сито, 2 мл, 2,2 водички. Я воду додаю до селітри з цукром. О, незручно все знімати. Свічечка для нагріву. І підігріваю. Зараз нагріється, бо воно не так сильно різкість наводиться. До речі, ось сюди ось шприц 20-кубовий, яким формую таблетки. Треба нагріти десь до 70 градусів, щоб розчинилися всі кристали цукру та селітри. Дивіться, майже вже все розчинилося. Потім, значить, буду ставити на паузу, бо потрібно в гарячий цей розчин всипати тирсу і продовжити нагрівати і перемішувати. Це потрібно дві руки. То зараз я це буду робити двома руками. Так, далі дивіться, це я його перемішав, доки починає йти якийсь такий легкий, ніби пар підніматися. Тирса рівномірно пропиталася розчином. Далі отак в шприцю десь близько 5 мм роблю зазор. Убрав до клейоночки. З усієї сили притис і в противньочок виклав. І таким чином далі наступна таблетка. Близько 5 мм. Лишнє убрав, притис, виклав. Таким чином формую таблетки. В принципі, недовго.
Можна товще робити, можна трохи тоньше. Кому як зручно. Двома руками, звісно, зручніше виходить. І цукор працює не тільки як пальне, але й як клей. Склеює цю тирсу, і таблетки виходять достатньо такі міцні, можна сказати. Не сильно розсипаються, розпадаються. Так, ну вибачайте за якість відео. О, все. Кому було корисно, ставте лайки. Якщо якісь питання, пишіть коментарі. Так, забув додати, що з цієї кількості вийшло 8 таблеток. Можна 7 зробити товстішеньких трохи, можна і більше зробити, в залежності від того, як хто хоче. І хотів сказати, що їх потрібно гарно просушити і закрити в герметичну ємкість до часу використання. Коли використовувати будете, тоді крапається на кожну таблетку та кількість амітраза, чи може іншої діючої речовини. Я знаю, що з тимолом використовують також ці димові таблетки. Не знаю, як його розчинити, в чому той тимол. Буду також пробувати. Не безпосередньо перед використанням крапається діюча речовина, і потім вже використовуються ці таблетки. Так можна і дозувати чітко, скільки ви будете діючі речовини вносити на одну обробітку, а також немає потреби слідкувати за терміном придатності. Тому що ампулу амітрину, апіметрину або біпіну ви відкрили безпосередньо перед використанням, і ви знаєте, що ця діюча речовина не просрочена. Оце що хотів ще додати. Все, всім до зустрічі.